Добрий день! Зараз покажу, як намалювати квітку цибульку в петриківському розписі. Набираємо жовтий, на кінчик червоний і технікою перехідного мазка малюємо. Далі нижче опускаємо мазочки, гарненько їх виводимо, тягнемо перехід від темного до світлого, нижче і нижче малюємо. І ось такими короткими мазками закінчуємо цибулинку. І бокові мазки малюємо. Тепер малюємо листочки, жовтий на кінчик зелений. І ось такі попростіші листочки будемо робити з одного боку перехідний мазок, з іншого. Поправляємо, якщо щось не так потягнулося. І всерединці теж так. Проводимо стеблинки пензликом кошачкою. Пальчиком малюємо блакитні квіти по колу так. Це проста композиція, але можна потім додати більше деталей. Поставила серединки ще в голубих квітах. І тепер трішки кошачкою малюю такі мазочки, верхівку цибулинки. І малюю такі травинки, зернятка.
Тепер малюю ягідки зворотнім боком пензлика, макаю фарбу і їх роблю. Можна, якщо хочете більші, зробити ватною паличкою або пальчиком. І хочу ще один ряд кошачкою, червоненькі такі мазочки зернятка. Бажаю натхнення!